Доброго дня всім пасічникам, глядачам мого каналу. Сьогодні хочу розповісти про мисочки від Ігоря Матковода. Для мене, як на мене, це чудовий варіант. По-перше, не треба виливати, тратити час з воску. Вставив і поїхав на пасіку. І ще, що мені сподобалось, що дуже хорошо видно результат по наявності молочка. Я не знаю, чи видно вам чи ні, але мені особисто дуже гарно видно наявність молочка у мисочках. Як бачимо, нижній ряд повністю залитий молочком, верхній ряд гірше. Навіть от мисочки темного синього кольору, якщо в них нема молочка, якщо є молочко, вони стають от такими от, ну, ніби блакитними. От перша мисочка темна, мало молочка, друга повністю залита, така блакитна. Третя теж темненька, четверта блакитна. Нижній ряд весь блакитні. Ну і так видно, вони прозорі на сонце. Отак от видно наявність молочка. Плюс і по кольору трошки змінюється колір мисочки. А от скільки було неприйнятих лічинок, тому що прививав дуже маленькі лічиночки. Як прививаєш трошечки більше, то кращий прийом. Як прививаєш зовсім маленькі, такі, що навіть не видно прозрачні, то прийом трошки гірший. Плюс у мене там є рамка з відкритим розплодом, і на ній видно натягнули маточників, і цю рамочку прийняли гірше, але мені вистачить. Зараз беру ці маточники, два дні назад прививався, їду, підставляю, що вчора продав в сім'ях пакети. Сьогодні їду, розставляю маточники. Там вчора під вечір почали тягнути, але ці маточники вийдуть швидше, бо їм вже два дня. Перевірку не роблю, ця матка вийде швидше. Якщо сім'ї не були в ройовому, то переживати нема що. Як буде час, зроблю перевірку, обірву. Ставлю в кожну сім'ю по два маточники. Прийом сто відсотків, тому що маточники не запечатані. Так що всім гарного сезону. Погода налагодилась, бджоли полетіли, бо пару днів було прохладно. Все, всім гарного дня. Займайтесь бджолами, прививайтеся. Прививаюся зараз від штучного запліднення маток від Болюбаша. Перестав вести селекцію в себе на пасіці, вибирати. Дуже непередбачений результат. Зараз просто беру іошки, від них прививаюся, і я просто зараз готовий на будь-який результат. В принципі, плюс-мінус. Всі бджоли від іошок непогані. Так що Так що якось так. Просто нема часу вже займатися. Зараз цю роздам, поставлю нову прививку. Завтра зранку поставлю нову прививку. І так в мене маточники є цілий місяць на пасіці. Якщо молочка мало, я цей маточник удаляю, я його не беру. Все, всім до побачення, гарного сезону, миру. До побачення.